Дуже цікаво, що Ісус розділяє якби сьогодні на дві категорії людей. Одна категорія – це сини цього віку. Вони женяться і заміж виходять. І друга категорія – це ті, які гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Але вони вже більш вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. Сини цього віку – це люди, які зосереджені лише на земній перспективі. На земній перспективі. Сини того віку – це люди, які досягнуть, а вже й тепер зосереджені на ту перспективу. Тобто сьогодні запитання стоїть, чи вірю я в життя після цього земного періоду. Це видно по вчинкам. Це видно по вчинкам, чи людина вірить в життя того віку. Правда, життя на небі, життя з Богом після смерті. Це теж такий період, коли ми за померлих багато молимось. Питання про життя потім. Людина, яка є цього віку, правда, як ці садукеї, її можна пізнати по тому, що вона в основному планує в перспективі тут, цього життя земного. В неї дуже багато все набудовано в перспективі цього життя. Вони живуть лише в цій перспективі земній, і зазвичай в них є таке відчуття мало часу. Все треба встигнути. Мало часу. Мало часу, не встигаю, замало. Друге, це люди, які зосереджені, в них мало часу, бо у них лише десять, двадцять, тридцять років, немає перспективи безсмертя. Їм треба вибудувати їхні всі мрії, імперію, земне царство. Треба будувати, будувати, будувати. І для себе, і для дітей, і для внуків будувати, будувати, будувати. В таких людей мало часу, бо вони дуже зосереджені на земному царстві, а потім, коли вибудовується це земне царство, потрібно захищати це своє земне володіння. Навіть таким чином захищати, що якщо у твого брата є, бо е, якби в сім'ї є якесь володіння, а якщо не буде потомства, то кому це царство перейде?
без потомства. Тому ці всі закони теж придумувалися, тому що була зафіксованість на земному. Володіння, володіння, земне, багато багатства. І тому потрібні теж, можливо, властиво, діти, як ті, кому, ну, комусь треба це передати. А Ісус якраз теж своїм способом життя і його учні, більшість з них не женилися, дітей не мали, і з-за цього нещасливими не були. Ну, я теж вирішив, розпізнав ні жінки, ні дітей. Да, Бог створив нас до того, щоб ми єдналися і плодом нашої любові були дітки. Але Він теж якби показує нам, що все-таки ми покликані до перспективи безсмертя, а там після смерті ми не, не будете з тими жінками, чоловіками, як би ви не любили один одного, а може думаєте, йой, як добре, більше його не буду там мусити терпіти. Там нікого не треба буде терпіти, тому що туди попадають, всі будуть святими. Але там не буде цієї, сьогодні картинку нам відкриває, каже, там як ангели будемо. Тобто це якась така перспектива, але вже тепер видно людину, яка зосереджена тільки на земному, і людина, яка живе в цій перспективі, вже доторкається вічності. Ця людина, яка зосереджена на земному, то в неї цей, ця зацикленість, вона теж породжує пожадливість, прив'язаність до земного. А коли людина прив'язана до земного, в неї ростуть страхи. А коли ростуть страхи, в неї росте агресія. Бо коли в тебе є багато, агресивно треба це захистити, або агресивно і потрібно це ще далі, можливо, якусь цю імперію розростати. І тоді росте насилля теж. Людина, яка живе тільки в перспективі земній, вона, вона зривається часто і стає насильником. І для такої людини, бо ми говоримо завжди тепер, ну, і говоримо в контексті людини, однак віруючої, віруючої, яка визнає, що вона є християнином, вірить в Бога, так садукеї теж вірили в Бога, але все-таки вчинками, вчинками людина показує, що вона зациклена на земній перспективі. І часто для такої людини Бог – це виконавець її планів на земне життя. Зверніть увагу на тих віруючих людей, які потрібно їм Бога, щоб Бог допоміг їм утримати це все або розвинути це все.
Для них Бог – це хтось, хто е, потрібний, щоб це земне життя було, як то кажуть, щоб усе було добре. А якщо розіпнуть, то що, життя не склалося? А якщо не буде діточок, то що, життя не склалося? А якщо хтось забере твоє майно, Ісус каже, заберуть плащ, дай їй руб, дай їй сорочку. Тобто, що значить, щоб усе було добре? Це, це добре, щоб було і здоров'я, і робота, і в особистому житті, щоб склалося. А що значить не склалося в особистому житті? Де тут Бог? Тут є зацикленість на земному е, добробуті. Натомість те, до чого Ісус навчає, це Він постійно говорить про Царство Боже. Ісус постійно говорить про Царство Боже. Царство Боже наблизилось до вас. Царство Боже посеред вас. І навертайтеся, прийміть це Царство Боже, навертайтеся, шукайте Його, прийміть Духа Святого, досвід цього Царства і будьте світлом, будьте світлом для світу. Що значить будьте світлом для світу? Тобто людина, яка доторкається до Бога тут, вона живе частково у вічності, тому що вона з'єднана з вічним Богом. Це можна побачити по очах людини, це можна побачити по поведінці людини, це можна почути, як людина говорить в перспективі свого життя. Та, яка доторкається через Бога, присутнього тут посеред нас, доторкається до вічності. Така людина не зациклена на земному. Така людина доторкається до вічності, але однак своє життя переживає як місію. Яка моя місія, Господи? Я знаю, що я покликаний до безсмертя, тут я живу в перспективі горизонтальній, але водночас, як каже апостол, якщо ви воскресли з Христом, шукайте горішнього. Тобто заглядайтеся і вслуховуйтеся в Бога і дивіться на земне з перспективи горішнього. Це можливо. Але це може тільки так людина не дивитися на своє життя, яка доторкається до цієї вічності, і вона розуміє, що вона безсмертна, десь вона це досвідчує і не зациклюється тоді так на цих земних досягненнях. Просімо Духа Святого, щоб дав нам цей смак неба, щораз ясніший, щораз глибший, і щоб дав нам цю ясність, як нам проживати тут це земне життя, щоб на ньому не зациклитись, щоб було воно просвітлене цією божественною присутністю горішнього життя.